Друже, привіт! В цьому відео я хочу поговорити з тобою про корупцію. Але не переживай, це буде не багатогодинна лекція. Не так давно я в інтернеті натрапив на звіт, що робили InfoSapiens на запит Національного агентства з питання запобігання корупції в Україні. Звіт досить свіжий, інформація актуальна. Признаюся тобі чесно, друже, був трошки здивований, але причин не вірити результатам в мене нема. Тож поїхали. Опитування було проведено у 2021 році, а опубліковано у 2022-му. І за його результатами корупція посідає третє місце серед основних проблем нашої країни. При цьому поступається лише воєнним діям та високій вартості життя. Ну, перш за все, давай розберемось, що взагалі є корупція. По-перше, це зловживання публічним службовцем або якоюсь посадовою особою підприємства своїм службовим становищем з метою отримання незаконної вигоди – хабара. Ну і з іншого боку, корупцією вважається надання неправомірної вигоди службовцю або посадовій особі з метою схилення його до зловживання своїм службовим становищем. Тобто, як ти бачиш, в обох випадках фігурує неправомірна вигода – гроші, послуги, майно тощо. Але також дослідження показало, що багато людей не зовсім вірно розуміють саму корупцію. Тож я наведу тобі 12 прикладів, а ти спробуй відповісти, чи це є приклад з корупції, чи ні. Цікаво, скільки в тебе буде правильних відповідей. Приклад перший. На вимогу лікаря пацієнт платить безпосередньо йому 10 тисяч гривень для проведення операції або іншого лікування. Приклад 2. Депутат міської ради бере участь в голосуванні щодо виділення земельної ділянки підприємству, яким володіє його зять. Приклад 3. Депутат Верховної Ради приймає пропозицію бізнесмена щодо фінансування навчання сина його депутату в закордонному університеті. Приклад 4. Міністр охорони здоров'я володіє мережею аптек. Приклад 5. Компанія сплачує в міську раду додаткову суму для одержання дозволу на будівництво в прискорений термін, згідно офіційного прейскуранту послуг. Приклад 6. Вчитель математики повідомляє батькам учня, що той потребує додаткових платних занять з математики саме з ним, як з вчителем. Приклад 7. Директор школи бере свою дружину на посаду завуча в цій же школі. Приклад 8. Депутат сільської ради голосує за прийняття рішення про виплату премії співробітникам виконкому сільської ради. Приклад 9. Абітурієнт поступає до вищого навчального закладу за конкурсом, де його мати є деканом, але іншого факультету. Приклад 10. Пенсіонерка дає 50 гривень поштарці, коли та принесла їй додому її пенсію. 11 приклад. Після успішного лікування пацієнт дарує лікарю букет квітів вартістю в 500 гривень. І останній 12 приклад. Батьки семикласниці за власною ініціативою купують в кабінет біології в школі, де навчається їх дитина, мікроскоп.
Ну і тепер увага! Згідно законодавства, корупційні ситуації – це 1, 2, 3, 4, 6 та 7. Напиши в коментарях, чи вірно ти все вгадав. Звіт показав, що, виявляється, в Україні в різних регіонах по-різному сприймається корупційна ця ситуація чи ні. Ну, а для прикладу, ситуація із букетом в центрі 30% вважається корупційною, а на півдні всього 10%. Але якщо ти відповів на всі питання правильно, ти просто красунчик. Тож окей, за результатами опитування населення, топ-5 найкорупційніших сфер виглядають наступним чином. На першому місці судова система, на другому митниця, на третьому земельні відносини та землеустрій, на четвертому прикордонний контроль і пропуск через державний кордон, крім митного контролю. І далі п'яте місце ділять порівну державна та комунальна медицина, інша діяльність органів правопорядку із забезпечення законності та правопорядку, проведення досудових розслідувань і переміщення людей і товарів через лінію розмежування з тимчасово окупованими територіями Донецької та Луганських областей. Але ми пам'ятаємо, що дослідження робилося до 24 лютого 2022 року. Не знаю, чи так само несподівано для тебе, як і для мене, але початкова та середня школа і комунальні дитячі садочки знаходяться на двох останніх місцях. Цікава інформація. Відповідальними за подолання корупції населення вважає наступних. Президент України, Офіс президента України. Так вважають 48,7% людей. Далі йде НАБУ, Верховна Рада України, Національне агентство з питань запобігання корупції та Кабінет міністрів України, Міністерство та інші центральні органи виконавчої влади. Я впевнений, що ти так само, як і я, максимально засуджуєш корупцію у всіх її проявах. Але для того, щоб частка людей, що негативно ставляться до корупції, ще більше вирісла, держава проводить антикорупційну політику. Хоча, навіть якщо ти зі мною повністю погодився в максимальному засудженні корупції, спробуй уявити собі наступну ситуацію та відповісти чесно один із 7 варіантів, як би ти вчинив насправді. Тож, друже, ти звернувся до державної установи за довідкою, яка тобі потрібна терміново, в особистих справах. Але тобі повідомили, що термін її виготовлення складає 30 днів. В коридорі незнайомий тобі чоловік розповів, що нібито за 1000 гривень можна прискорити процес отримання цієї довідки до того, що ти отримаєш її завтра. Для цього треба заплатити 1000 гривень керівнику відділу, що надає такі довідки. І тепер що б ти зробив? Перше. Чекав би 30 днів. Друге. Сплатив би 1000 гривень, але не маю цих коштів. Третє. Запитав би своїх друзів і знайомих, може, через них якось можна пришвидшити це питання. Четверте. Та звісно, сплатив би ту 1000 гривень. П'яте. Написав би скаргу про корупцію в орган, що стоїть вище.
Шосте. Написав би заяву до правоохоронних органів. Сьоме. Надав би цій історії максимального розголосу, аж через засоби масової інформації. До категорії людей, що відмовляються від корупційної моделі поведінки, відносяться ті, що чесно відповіли 1 або 5, 6, 7. Тож будь з собою чесним, друже. Серед нашого населення відсоток людей, що негативно ставиться до корупції, складає 49,4%, трішки менше половини. Але плюс в тому, що цей відсоток має тенденцію до збільшення. До речі, жінки гірше ставляться до корупції, ніж чоловіки. Насправді, якщо брати чисто жінок, то таких буде більше, ніж 51%. Близько третини українців вважають, що корупційний шлях вирішення проблеми ніколи не може бути виправданим. Це, звісно, дає нам деяку надію. Можливо, на все у нас так і погано. Цікавий момент. Є ще частка людей, які спроможні бути викривачем корупції. Це ті, що обрали відповідь 5, 6 або 7. Спробуй вгадати, скільки у нас таких українців. Давай. 3, 2, 1. 9,8%. Майже кожний десятий. Всього-навсього. А тут вже відігрались чоловіки. Бо якщо брати чисто чоловічу частину населення, то це буде 11,9%. І тепер перейдемо до тієї частки населення, що схвалює викривання корупції. Наразі в Україні таких аж 60,6%. Але ще при тому і додай, це ж не самому робити, це просто дивитися і казати «О, молодець». Але в дослідженні, що було на рік раніше, цей відсоток складав майже 72. То що ж трапилося за цей рік, люди? Ну це, звісно, окрім того, що стучати недобре. А можливо, справа в тому, як правильно поставити питання щодо цього. Уяви ситуацію. На твоїй роботі твій колега повідомив контролюючі органи про корупційний злочин, який вчинив інший твій колега. Чи змінилося після цього твоє ставлення до факту викриття корупції? Напиши, будь ласка, в коментарях. Також цей звіт показав, що громадяни України зовсім не розуміються, який їм належить правовий захист в тому випадку, якщо вони таки захочуть стати викривачем корупції. Задавалося 8 питань. Якщо людина знала відповідь хоча б на 5 із 8, вважалося, що вона плюс-мінус обізнана. І в Україні таких всього 13,4%. На питання треба відповісти так або ні. Я зачитаю тобі питання, а потім скажу правильні відповіді. Громадяни, що подають повідомлення про випадки корупції, мають право на безоплатну правову допомогу у зв'язку із захистом своїх прав. Громадяни, що подають повідомлення про випадку корупції, мають право на оплачувану відпустку протягом терміну розгляду повідомлення про випадок корупції, але не більше ніж 30 днів.
Такі громадяни мають право на грошову винагороду у визначених законом випадках. Громадяни, що подають повідомлення про випадку корупції, мають право на отримання інформації від правоохоронних органів про результати досудового розслідування стосовно всіх злочинів, вчинених тією самою особою, стосовно якої було повідомлено про корупцію. Такі громадяни мають право негайного поновлення на попередній роботі або посаді, якщо такі особи були звільнені з роботи в зв'язку з повідомленням про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Громадяни, що повідомляють про корупцію, мають право на здійснення з моменту повідомлення про корупцію правоохоронними органами заходів щодо забезпечення охорони житла, незалежно від наявності загроз життю і здоров'ю такій особі. Такі громадяни мають право на відшкодування витрат на адвоката у зв'язку із захистом прав особи як викривача. Громадяни, що викривають корупцію, мають право на переведення за власним бажанням на іншу рівнозначну посаду в установі, в якій він працює. Ну що, поділись, чи розумніший ти за більшість українців, що взяло участь в цьому опитуванні? Можна максимально засуджувати корупцію, але доки існуватимуть умови, при якій корупція матиме місце, з нею нічого не можна буде зробити. І з іншого боку, я тобі не все розказав про це опитування. На питання, хто відповідальний за подолання корупції в Україні, люди називали більше, ніж двох десятків різних відповідей. І ти пам'ятаєш, що на першому місці був президент? Глибоко на 17-му місці із малюсінькими 2% стоїть варіант відповіді «Населення України». Подумай про це, друже, бо все із доброго і злого починається з малого. Згадай це, коли показуватимеш власним прикладом, як робити своїм дітям. І я сподіваюся, друже, що ми з тобою застанемо ту країну, яку можна не тільки любити, а якою будемо пишатися. Тож на цьому все на сьогодні. Став лайк та приходь у гості. До наступних зустрічей, друже!